Вони беруть участь у заходах на найвищому рівні: військові паради, інавгурації президентів, зустрічі перших осіб держав та іноземних делегацій. Їх показують на всіх телеканалах, але ніхто не знає їхніх імен. Батальйон почесної варти окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького – обличчя Збройних сил України.
Почесна варта – це ті люди, які зустрічають першу особу. Ми їх зустрічаємо самі перші. Тільки вони вийшли з трапу, вони нікого не бачать, окрім почесної варти.
В цій роботі немає дрібниць. Важлива кожна деталь. Одяг, зброя, чіткість рухів – все має бути ідеально, незалежно від масштабів заходу. Це питання принципу.
У нас дуже велика відповідальність на заходах. Ми не маємо права на помилки. У нас постійно повинна бути форма, просто як президента. Все має бути на вищому рівні.
Це принцип, який ми їм вкладаємо, що якщо ти робиш, якщо щось ти робиш, то повинен робити це і віддаючись це на максимум. Тому що сьогодні нікого нема, ніхто не приїхав, а завтра буде куча народу, куча камер. Тому якщо щось робити, то треба робити на повну, треба робити з повною віддачею.
Свою шістдесяту річницю батальйон почесної варти зустрічає в умовах війни.
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі.
А ворог усе ж таки намагається наблизитись до Києва. В районі Бучі та Гостомеля тривають бої.
В перший же день повномасштабного вторгнення військові почесної варти взяли до рук зброю та стали на захист України.
двадцять четвертого лютого, коли е, було повномасштабне вторгнення, наш батальйон, а саме дві роти, були залучені до виконання бойового завдання в місті Києві. А саме одна рота була задіяна в аеропорту Київ на Жулянах, а інша рота була задіяна в е, завод імені Антонова.
В ніч копали, окапувались, рили як, як кроти. Пробули там кількість часу, більше місяця ми там пробули. Були неко-, пару прильотів на Антонова.
Всі живі, всі здорові, нема трьохсотих.
До стройової підготовки додалася посилена бойова підготовка. Почесна варта має бути готова до будь-якого розвитку подій.
Так. Треба шагати, будемо шагати, треба воювати, будемо воювати. А що робити? Це війна. Це наша держава. Її треба захищати.
Під час війни, коли увага світової спільноти прикута до України, служба почесної варти набуває особливого значення. Вона є свідченням того, що ми тримаємо стрій. Від рядових піхотинців у брудних окопах до почесних вартових на урочистих заходах. Збройні сили України сильні та організовані.